Прес-конференція головного тренера «Динамо» Олександра Володимировича Шовковського. Традиційно розпочнемо з невеличкого коментаря по грі і після цього перейдемо до запитань. Традиційне прохання перед тим, як поставити запитання, представляйтесь, будь ласка. Дякую.
Добрий вечір усіх. Вітаю вболівальників з перемогою. Безумовно, погодні умови вносять свої, свої корективи. Я думаю, що і вчора, і позавчора неможливо було повноцінно провести тренування, тому що футбольне поле не було достатньо добре підготовлено, а ті люди, які у нас були в розпорядженні, вони були задіяні для того, щоб футбольне поле на стадіоні «Динамо» було в гарному стані і ми могли провести сьогоднішню гру. Я хочу подякувати робітникам за цю роботу. Вони підготували поле, але воно не було таким швидким, як ми плануємо, в принципі. Тому що для нас важливо, щоб м'яч був якнайшвидше рухався, щоб поле було полите, але погодні умови вносять свої корективи. Вітаю ще раз вболівальників з перемогою.
І на цьому переходимо до запитань. Хто перший? Микола Насінин, будь ласка.
Будь ласка, поясніть нову тактичну схему. Це експеримент разовий, чи це «Динамо» переходить на нову, на нову тактику з трьома захисниками центральними?
Ми готуємося до кожної гри окремо і хочемо мати в своєму розпорядженні декілька варіантів, як діяти на футбольному полі. Один з варіантів – це гра з трьома захисниками. Тому ми, це вже не перший раз, коли ми граємо, і ми над цим працюємо і постійно будемо працювати. Але у нас є певні, певне обличчя команди, і ми будемо напрацьовувати різні варіанти.
Наступне запитання, будь ласка, Назар Шангелі, Динамо ТВ.
Сьогодні також відбувся дебют Романа Саленка. Він кілька разів вже був з основною командою, але так і не виходив. Сьогодні відбувся його дебют. От, власне, наскільки він готовий вже грати на дорослому рівні?
Він готувався з нами в минулий період, коли були, збирали гравців національної і Ю двадцять один. Ми його долучали до цього періоду, і я бачу, в принципі, те, що він більш-менш вже готовий для того, щоб підсилювати нашу команду, виходити, грати. Він буде отримувати ігрову практику із Ю двадцять один, буде грати в Лізі чемпіонів, Ю дев'ятнадцять, так, перепрошую. Буде грати, але ми будемо в чемпіонаті України долучати його, і він, в принципі, готуватися до матчів буде безпосередньо з нами.
Наступне запитання, будь ласка.
І ще одна.
Також сьогодні у чемпіонаті України при Олександру Шовковському «Динамо» забило сотий м'яч, ну і сто перший, а власне Віталій Буяльський забив сотий м'яч. Що для вас це означає? сто – це багато, мало, як, як для тренера Олександра Шовковського?
Для мене це нічого не означає. Для мене означає переможна гра. А скільки забили, ну, могли, скажу так, могли набагато раніше це зробити. І я був би задоволений, якби це сталося. Але для мене, я коли ще гравцем був, ніколи не дивився статистику. Можливо, колись, але зараз, на сьогоднішній день, ну, є таке.
Чи є ще запитання? Тоді ми дякуємо вам, дякуємо Олександру Шовковському з перемогою.
Ще раз вітаю всіх уболівальників з перемогою, всім гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава.